Я...
Давай, ты начал издеваться надо мной, продолжай.
Не, я не издеваюсь.
Продолжай, нашел старика, чтобы поиздеваться.
Я не издеваюсь, я диалог веду, так сказать,
Давай, давай.
Ви представте, що вашого батька так зупинили і отак довели.
конструктивный. А? А.
А сейчас я еще скорую вызову, потому что мне все трусится.
Давай, да.
И посмотрим, какой.
Я не буду руками лізти, я не маю права.
Я теж не буду тут руками лізти.
Це моя законна вимога. Я вам ще раз повторю, при невиконанні моєї законної вимоги у вас буде затримано застосування фізичної сили.
Що я должен?
Стримувати емоції дуже складно, коли бачиш такий контент, коли цей поліцай, по-іншому не назову, доколупується просто до літньої людини, до чоловіка, який йому у батьки годиться. І зараз ви це побачите, що він витворяв. Принципово вирішив просто позадрачувати водія. Бачить людину у віці і принципово, ось принципово я буду робити все ось так.
Надайте, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію, я вам повторюю ще раз, це моя законна вимога. При невиконанні моєї законної вимоги вас буде затримано за застосуванням фізичної сили та спецзасобів та доставлено до Солом'янського райвідділку для встановлення вашої особи. Ви нічого не порушили, не обов'язково щось порушити, щоб поліція вас зупинила.
Я ж...
Вас питає, що в багажнику?
Це ви хочете показати свою власть, що я приїхав?
Мене немає власті ніякої.
Ну ви мене не зупиняли, тому я і приїхав.
Да. А. Бардачок, підлокотник. Бо я на камеру не буду показувати свої документи.
Чому це?
Зрозуміло?
Чому це?
Бо не хочу.
А я хочу, щоб ви показали мені.
Хорошо. Сховайте телефон, покажу.
Перевірка, поверхнева перевірка, особиста перевірка, заборона зйомки, як вони це роблять. І взагалі таке зневажливе ставлення через те, що оцьому царьку, працівнику поліції, щось там не сподобалось. На що хотів би звернути увагу? Дивіться, працівник поліції вигадує одразу, в нього йде службове перевищення, тому що перевищення службових повноважень, тому що він одразу починає повідомляти про те, що там причина зупинки, якийсь там пункт 7, там військовий стан, все, що тільки взагалі можна вигадати, чого навіть нема. Ця ганебна поведінка цього працівника поліції взагалі вона призводить до того, що вони максимально знецінюють взагалі назву поліція, патрульна поліція України. Ну нащо ти оце робиш? Всі ж побачать і напишуть люди коментарі. І всі це розуміють, що ти просто вирішив показати свою значимість. Ось я такий. Ну нічого, скарги, все зараз буде, все буде написано, ти будеш відписуватись, тому що така поведінка без поваги до свого населення, вона заслуговує на те, щоб такий працівник поліції був звільнений. Друзі, ви погоджуєтесь зі мною? Ну, я лише це бачу.